Каріна, власниця собаки породи американська акіта на прізвисько Хантер, розповіла, що з настанням ожеледиці, коли тротуари посипають піщано-соляною сумішшю, гуляти з собакою намагається там, де не посипано. Каріна каже, що протиожеледна суміш шкідлива для здоров'я чотирилапих.
Можуть бути опіки. Ми постійно змащуємо лапи кремами, восками спеціальними для собак. Тобто ми цим користуємось, коли бачимо, що прям дуже сильно посипають, коли ось такі холоди, морози.
Юлія вигулює улюбленця Паркера породи золотистий ретривер. Дівчина розповіла, що після прогулянок миє лапи тварині, тому ніяких проблем зі здоров'ям собаки від спеціальної суміші на тротуарах немає.
Я не помічала, тим паче після кожної прогулянки я його мию саме в ванні. Бо я читала, чула, що пісок шкодить, тому на всяк випадок.
Розкажіть, якої породи собачка у вас?
Сидіти. Це мітельшнауцер.
Чи страждає саме ваш песик від тої суміші, якою посипають зараз доріжки, тротуари?
Ми оброблюємо лапки спеціальним кремом, тому не страждають.
Антоніна Андрієвська, лікарка ветеринарної медицини, розповіла, що з настанням холодів все більше звернень від власників, коли піщано-соляна суміш призводить до хвороби собак.
Це технічна сіль, і вона роз'їдає. Вона дуже концентрована і роз'їдає подушечки шкіру лап і викликає пододерматити. Це така хвороба, собака приходить додому, починає лизати, якщо не змити, якісно змити, не просто протерти вологою ганчіркою, а саме якісно потрібно змивати великою кількістю води, і можна змивати миючим засобом, який не знімає ліпідний шар. Це спеціальна косметика для собак. Є креми, які утворюють плівку і захищають.
За словами Антоніни Андрієвської, для собак взимку рекомендовано використовувати спеціальне взуття.
Бо ми ходимо всі в взутті, ми захищені, наша шкіра, а ось у наших улюбленців шкіра відкрита. Мало хто навчив свою собаку ходити в взутті. Вони зазвичай контакт подушечок, пальчиків з землею для них дуже важливий. І якщо вчити ходити в взутті, то це потрібно прямо з дитинства, з дитинства, щоб вони навчились ходити. Вони не люблять цього. Такі вчити через смаколик, можливо, з кінологом, вчити ходити вдома, в приміщенні, а потім потихеньку виходити на вулицю.
За словами лікарки ветеринарної медицини, під час прогулянки потрібно пильнувати, аби песики не їли сніг, оброблений протиожеледною сумішшю. Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.